Історична поема Адама Міцкевича «Гражина. Тематика, ідея, образи». В літературній спадщині Адама Міцкевича значне місце посідають твори, в яких оспівується боротьба слов'янських народів з лицарями Тевтонського ордену. До цих творів і належала поема «Гражина». «Гражина» – це епічна поема, написана Адамом Міцкевичем у 1823 році. Вона розповідає історію легендарної литовської княгині Гражини, яка після смерті чоловіка очолює литовське військо, щоб відбити напад Тевтонського ордену. Поема має традиційну епічну структуру з трьома частинами: початкову, центральну та фінальну. Початкова частина поеми розповідає про походження Гражини, її шлюб з князем Литавром. Центральна частина описує бій між литовським та тевтонськими військами, який вже відбувається після смерті Литавра. І фінальна частина розповідає про смерть Гражини та її похорон. Гражина відноситься до романтичного періоду в польській літературі, який датується від 1820 по 1840 рік. Романтизм був художнім рухом, який фокусував свій акцент на емоції, уяву та індивідуалізм. Романтики також цікавилися історією, фольклором і часто зверталися до цих джерел за натхненням. Гражина є прикладом романтичної поеми, оскільки в ній присутні всі ці характеристики. Поема написана в традиційному епічному стилі з використанням таких літературних прийомів, як алітерація, асонанс та метафора. Міцкевич також використовує різноманітні епічні розміри. Одним із основних прийомів, які використовує Адам Міцкевич в Гражині, є контраст. Він протиставляє литовців та тевтонців, християн та язичників, чоловіків та жінок. І цей контраст допомагає створити напругу та конфлікт в поемі. Ще один важливий прийом, який використовує Адам Міцкевич в Гражині, є іронія. Він часто використовує іронію, щоб підкреслити абсурдність війни та насильства. Наприклад, в останній сцені тевтонський лицар молиться Богу перед тим, як піти у бій. Це створює іронію, оскільки ці люди, які моляться про мир і любов, збираються вбивати інших людей.
Гражина є важливою частиною польської літератури. Вона є прикладом романтичної поеми, яка була популярна в Польщі в XIX столітті. Поема також має історичне значення, оскільки вона розповідає про легенду литовської княгині Гражини. Гражина є важливою частиною польської літератури та має важливе історичне значення для Польщі. Отже, поема «Гражина» Адама Міцкевича є значущим твором в польській літературі, який відображає боротьбу слов'янських народів з лицарями Тевтонського ордену. Поема вражає своєю такою епічною структурою, вдало підібраними образами та майстерним використанням літературних прийомів, таких як іронія та контраст. Все це робить Гражину невід'ємною складовою польської літературної спадщини та важливим джерелом для розуміння культурних та історичних аспектів даного часу. Дякую за увагу.